Всім привіт! Вітаю вас на каналі в пошуках золота, монет та артефактів. Так, скажу чесно, я вже сьогодні відкопав. Відкопав достойненько, тому раджу подивитись це відео. Є знахідки, залікові знахідки. Відео, думаю, буде цікаве. Але давайте по порядку. Значить, як мій розпочався сьогодні день. Вчора я з сусідом домовився, що ми поїдемо до його батьків в село, на город покопаємо. Він говорив, що покійний батько колись знайшов там був деньгу, персня якогось класного. Ну, і в нього там 15 соток города, поки ще не засіяно, каже, давай з'їздимо, походиш. Сказано, зроблено. 8:30 ми вже були в селі. Значить, я обходив 4 города. Знахідки, зараз я вам покажу фотографію, що вдалося знайти. Ну, взагалі, ну я не знаю, ні про що. Мусору накопав там повний підсумок від протигаза. Ну, а такого щось цікавого, дуже багато заліза. Там була конюшня, він розказував, і панський якийсь садок. І оце, ну, виходить, городи йдуть в садку, і край городів цепляє конюшня. То там, де конюшня, там взагалі металу, я не знаю, там, щоб один метал купати, можна Деуса ще одного купити, здати. О, ну, а там, де садок, то ну, практично майже нічого нема, крім мусору. Десь без чогось 12 годин я вернувся додому, ну і вирішив швиденько пообідати і рвонути на Русь, на свою любиму Київську Русь. Ну і що з цього вийшло, зараз ви все побачите. Тож, вам приємного перегляду, з вас підписка, лайк та коментар. Ну що, є в мене перша знахідка. Натільна іконка. Спаси і сохрани. А з цієї сторони. Угу. Хто це, підказуйте? Господь Ісус Христос чи хто це? Ну, схоже. Так, добре. Початок є. Пішли далі. Перша попадається стародавня знахідка. Лежить зверху. Надіюсь, що ціла. Цілий, надіюсь, бубонець. Ах, не цілий. Вушко відломане. Ну, це вже Русь, за якою я сюди й приїхав.
Добре, продовжуємо. Ви тільки гляньте, що мені випадає. Я спершу як викопав, думаю, блін, фольга, потім такий раз край тернув. Блін, рівні края. Але шкода, що його так пошкодило життя. Лунниця черняхівська, срібна. Блін, круто. Крута була б знахідка, якби ціленька була, але все одно це маленький залік. Дуже рідко тут трапляється черняхівське срібло. Я на цьому полі динариків 3 штучки. Ні, 4. 4 динарика підняв. Ну, фібул, не знаю, до десятка. В основному тут по Русі попадаються знахідки. А сьогодні, дивіться, третя знахідка і це ЧК. Добре, продовжуємо. Так, друзі, пройшло вже, напевне, годин 3. Я на тому полі ще походив десь 1,5 годинки. Переїхав на інше поле. Також гуляю одні обломочки і ось нарешті ціленька перша знахідка по Русі. Ось такий гудзичок гирька. Малесенький. Да, печальненько сьогодні. Сонечко вже йде на захід. Не знаю, не знаю. Але, в принципі, лунниця є срібна. Так що розчаровуватися нема чого. Але хотілося б чогось ще по Русі ціленького. Ну, копаємо. Значить, я все зрозумів. Саме головне, це треба жалітися. Коли пожалієшся, то дід хабар думає, ну ладно. Він же ж так старався, так старався. Цілий день ходив, все сміття визбирував, залізо забирав, поле чистив. Треба його винагородити. І ось, будь ласочка, дивіться, який красунчик. А? Да, не даремно, не даремно. Це знахідка бомба. У мене один там поломаний, коротше, серединка з хрестика. О, а це просто залік. Супер. Все, я вже задоволений на всі 100%. Але ще є час походити, тож будемо надіятися, що ще щось випаде. Так, друзі, тут фу, не хочу зглазити.
Дивіться, ось слід іде. Ось. Ну, коротше, люди ходили вже до мене. Два сліда тут йдуть. Ну, два різних, два камрада ходило. О, і дивіться, сигнальчик пішов біля слідів. І дивіться, що випадає. А? І ляпота. Я впевнений, що він цілий. Вушко на місці. Та ви що? Та ви що? А? <laughs> Красунчик ще один. Оце да. Пройшло, не знаю, хвилин 4-5. Бомба, бомба. Пошук вдався вже, я не знаю, на 1000%. Срібло, два хрестика, та не копа мрія. Наступна знахідка. Дивіться, яке чудо попалось. Черняхівщина. Спинка з фібули. Бідняцька називають таку звичайну спинку. Знахідок небагато, тому показую все, що більш-менш збереглося. Єдине, що не показував вам, це знайшовши був одну копієчку радянську пізню, то вже в огляді буде. Ну, а цій знахідці десь 1700 років приблизно, то, я думаю, цікаво. Добре, ще копаємо. Так, ну, це вже я не знаю, це вже реально мажорство. Трошки не цілий, вушко перебите, але це третій красунчик. І всі різні. Да, шкода, що вушко перебите. Але, ну блін, це просто мене дід земляний балує. Балує, капець. Так привикну копати, а потім що? Уже десь буду якісь старі находить і говорить, що це гавняний пошук. Да, ну круто, круто. Хвилин 15 пройшло після другого. Це взагалі бомба.
Чуєте? А що робить, коли на копі шишка починає набухати, а? Від знахідок. А? Бачили? <laughs> Ви це бачите? Ушко перетерте. Але це четвертий хрестик. Четвертий хрестик. Не знаю, ну хвилин 10 копаю ще. Тобто за годину четвертий хрестик, друзі. Це, блін, я не знаю, як навіть слово підібрати. Офігеть. Через магазин тепер треба додому їхати, це вже точно. Ха, круто. Прорвало на вечір.